Знаєте, яка людина на смак, якщо її з'їсти? Сподіваюсь, що ні, але герої цього відео знають. Сектанти вірили у те, що сирі мізки та супи із пенісів подарують їм надприродну силу. У той самий час тріо коханців-канібалів їли жінок, щоб, уявіть собі, очистити землю. Коли ж м'яса було забагато, вони робили з нього різні страви, а потім продавали місцевим жителям, як вам, наприклад, пиріжки із людей. І хоча ці випадки відбувалися переважно за кордоном, в Україні також є свої історії, пов'язані із людожерством. Ну що я можу сказати, дорогенькі, сідайте зручніше. А можливо навіть і смачніше. Так чи інакше, це страшне.
Вони не думають, що зробили щось погане, тому відкрито визнають свою провину.
Такий коментар надали у поліції Папуа Нової Гвінеї після затримання 29 осіб, яких звинуватили у вбивстві та поїданні щонайменше 7 людей. Отож секта канібалів, серед яких був навіть 13-річний хлопчик, їла сирі мізки своїх жертв, а із інших органів, таких як печінки, серця та пенісів, вони готували супи. Така собі пенісова юшка. Дані прийоми їжі начебто мали подарувати людожерам надприродні здібності. Щоб отримати їх, канібали обирали в якості своїх жертв місцевих знахарів та чаклунів. Перепрошую за каламбур, але чаклунський пеніс, мені здається, дійсно має більше якихось властивостей, ніж звичайний не чаклунський. Отож їх плоть, на думку сектантів, містила у собі магію, що мала перейти до людини, яка їх, власне, з'їла, ці органи. Затримані виявились частиною ще більшого культу, що діяв в Україні. За підрахунками влади, цей культ налічує понад 1000 осіб. І окрім бажання отримати надприродні сили, сектанти також мали іншу мотивацію для скоєння злочинів. Ви бачите, таким чином вони боролися проти високих цін, які чаклуни встановлювали на свої послуги. <laughs> Начебто це відбувається все десь в іншому всесвіті. Але ні, це наша планета Земля, дорогенькі. Події відбувалися не так давно, у 2012 році, і вже на той час для того, щоб вигнати з будинку злого духа, місцевим мешканцям потрібно було заплатити магу близько $500. Це прям багато. Якщо б за 50, я би ще подумав, гривень. Але по курсу 12-го року. На додачу до цього, за таку послугу необхідно було подарувати чаклуну цілу свиню, а також мішок рису. Водночас деякі чаклуни проводили обряди, в рамках яких необхідно було займатися сексом із клієнтами. Ось уявіть собі, якщо послугу замовляв чоловік, то інтим мав відбутися між чаклуном та дружиною чи донькою замовника. Чаклуни, звісно, ще ті мамограї. Причому за статевий акт з магом також треба було платити окремо. Усі ці фактори дуже сильно обурювали одного з місцевих депутатів та за сумісництвом лідера культу, який зрештою закликав своїх послідовників полювати на чаклунів та їсти їхню плоть.
Нашій традиційній етиці та моралі суперечить те, щоб чаклун вступав у статеві стосунки з дружиною чи дочкою чоловіка. Це врешті стало головною причиною нашого розчарування, яке і призвело до формування групи полювання на чаклунів.
Відомо, що жертвами культу стали четверо чоловіків та три жінки. Сектанти заманили їх у віддалену місцевість у джунглях і там, власне, позбавили життя і з'їли. Після затримання канібалів місцева поліція повідомила про те, що буде проводити нові рейди, щоб заарештувати і інших учасників культу, адже це був явно не весь культ. Але попри, здавалося би, таку шокуючу новину, бо, як на мене, вона дійсно шокуюча, причому новину, яка облетіла міжнародну пресу та навіть потрапила у наші ЗМІ, про подальшу долю членів цієї секти відомо дуже мало. У поліції розповіли про те, що учасників затримали і їм загрожує смертна кара. У законодавстві країни для цього навіть існує окрема стаття за вбивство, пов'язане із чаклунством, не за поїдання людей. Адже у Папуа Новій Гвінеї віра у магічні практики є дуже поширеним явищем. Тим не менше, остання страта в країні відбулася ще у 1954 році, а станом на 2022 рік її взагалі замінили на довічне ув'язнення. І, дорогенькі, рухаємося далі. Отож, уявіть собі, смертоносне тріо коханців із Бразилії планувало очистити світ і захистити землю від перенаселення. Для цього вони заманювали жінок у свій дім, де жорстоко вбивали, а потім вживали їх плоть та кров у їжу. Крім того, вбивці мали ще такий собі бізнес на базі цього всього. Вони начиняли пироги м'ясом своїх жертв та продавали їх місцевим жителям. А одного разу взагалі прям треш, вони дали донечці вбитої ними ж жінки скуштувати плоть її матері. Ось такі очисники. Хорхе Белтрао Негромонте да Сільвейра народився 14 грудня 1961 року у місті Орлінда, розташованому в бразильському штаті Пернамбуку. Ще у підлітковому віці Хорхе вперше позбавив людину життя. Його жертвою став 17-річний хлопець, але тоді через юний вік та брак доказів вбивці вдалося уникнути покарання за цей злочин. Така безкарність спонукала Хорхе до подальших злочинів. Незабаром він ошукав власну матір на чималу суму і за ці кошти придбав власний будинок. Пізніше брат Хорхе звинуватив його у тому, що хлопець намагався вбити їх матір та приховати її тіло, нібито аби отримувати пенсію жінки. Важко сказати, чи були ці звинувачення правдивими. Однак подальша історія Хорхе і його життя вказує на те, що він був здатен на усі найжахливіші злочини, які лише можна собі уявити. Отже, у 80-х роках минулого століття у Мормонській церкві Хорхе познайомився зі своєю одноліткою на ім'я Ізабель Крістіна Тореао Піреш. Дівчина походила із дуже бідної родини. Більшу частину свого дитинства вона провела вдома, жертвуючи навчанням для того, щоб виконувати хатню роботу. Попри те, що Ізабель рідко відвідувала школу, вона часто ходила до церкви. Отож, зустрівшися там одного разу із Хорхе, дівчина швидко у нього закохалась. Почуття виявилося взаємним. Вже у 1984 році пара побралась. Під час весілля у нареченого стався дивний приступ агресії. Він почав кидатися на гостей із ножем у руках та погрожувати їм убивством. Але така тривожна поведінка не злякала Ізабель, і пара продовжила разом будувати майбутнє. Вона навіть пост не написала ні в трецах, ні в твіттері із позначкою «кидатися на гостей з ножем під час свого весілля – це червоний прапорець». Подальше життя пари у наступні кілька років нібито було нормальним. Нібито. Принаймні, немає задокументованих злочинів, вчинених цією парочкою у той період життя. Однак, життя подружжя кардинально змінилося після того, як у їх житті з'явилася Бруна Крістіна Олівейра. Тій дівчині було лише 16 років, коли вона прийшла до спортзалу, в якому Хорхе працював тренером. Вже невдовзі Бруна стала його коханкою. Ізабель швидко дізналася про новий роман свого чоловіка, однак ця новина не дуже то її засмутила. Вона навіть погодилася на те, щоб Бруна приєдналася до їх родини, скажімо так. Ось так утворився смертоносний любовний трикутник, який згодом стане сумно відомим на всю Бразилію під назвою «Канібали Гараньюнс». Невдовзі після того, як Бруно з'явилася у житті подружжя, Хорхе спільно з нею та дружиною створив секту під назвою «Кортель», яка повинна була очистити світ і захистити землю від перенаселення. Шлях до цієї мети полягав у тому, щоб члени картелю споживали людську плоть та вбили щонайменше 4 жертв, кожна з яких мала символізувати одну зі стихій – повітря, землю, воду та вогонь. Хорхе, який був лідером цієї невеликої секти, переконав Бруно та Ізабель у тому, що отримує прямі накази від херувимів, та обіцяв жінкам, що після виконання всіх 4 вбивств для них усіх відкриється портал у рай, і вони перейдуть собі просто на новий рівень існування, значно кращий. 2 травня 2008 року картель вирішив розпочати реалізацію своїх кривавих планів. У той день вони запросили до свого будинку 17-річну Джесіку Камілу да Сільва, пообіцявши їй роботу няні. Джесіка була бездомною матір'ю-одиначкою, яка виховувала однорічну доньку. Оскільки на час співбесіди в будинку Хорхе вона не мала з ким залишити дитину, то була змушена взяти її з собою. Тільки-но дівчина із донькою увійшла в дім, молоду маму одразу ж вдарили по голові та затягнули у ванну. Там тріо злочинців перерізало яремну вену на шиї Джесіки і потім впродовж ще 2 годин зціджували з її тіла кров. Після того вбивці зняли шкіру з тіла дівчини, розчленували та поклали до холодильника. Наступного дня злочинці приготували із тіла жертви пироги, які їли самі, роздавали сусідам і продавали у місцеві салони краси, а також школи та навіть лікарні. Більше того, вони навіть нагодували цими пиріжками однорічну доньку Джесіки. Тобто так, це прям повний треш. Рештки, які неможливо було приготувати та з'їсти, сектанти закопали на задньому подвір'ї свого ж будинку. Дитину Джесіки тріо вбивць вирішили залишити в живих. На щастя. На жаль, виховувати як свою власну доньку. Через деякий час після злочину усі четверо переїхали у муніципалітет Гараньюнс та на деякий час, скажімо так, залягли на дно. Однак вже на початку 2012 року Хорхе та його спільниці прийшли до висновку, що зараз саме час для проведення наступного ритуального вбивства. У лютому того ж року вони вбили 31-річну Гізелу Хілену да Сільва. Її сектанти також запропонували роботу няні. А коли жінка прийшла на співбесіду, вбивці перерізали її шию та потягли тіло у ванну, де зняли з нього шкіру та розчленували все те саме. Протягом трьох наступних днів Хорхе зі своїми спільницями харчувалися тілом жінки та готували з нього різноманітні страви. Частину з них із цих страв вони, як і минулого разу, продавали місцевим жителям. Пізніше рештки Гізели вбивці поховали на задньому дворі свого вже нового будинку. За кілька днів після цього вбивства, 15 березня, Кортель в аналогічний спосіб заманив до себе та вбив 20-річну Олександру да Сільва Фалькао. Страви з її рештками також були продані місцевим жителям, а інші частини тіла поховані у дворі поряд із попередньою жертвою. На той момент родичі Гізели, зрозумівши, що жінка вже довгий час не виходить на зв'язок, звернулися до поліції із заявою про її зникнення. Правоохоронці розпочали пошуки і вже незабаром дізналися про те, що хтось використовував кредитну картку Гізели у кількох місцевих магазинах. Ці крамниці, на щастя, були оснащені відеокамерами, і на записах можна було побачити двох жінок, а також одного чоловіка, які розраховуються за свої покупки кредиткою зниклої жінки. Слідчі швидко змогли ідентифікувати особи людей, яких зафіксували камери. Потім правоохоронці отримали ордер на обшук в будинку Хорхе та його спільниць, що, власне, і сталося. Під час слідчих дій Бруна спочатку намагалася видавати себе за Джесіку, першу жертву сектантів. Однак поліція швидко викрала жінку. У будинку пари поліція знайшла щоденник Бруни. У ньому практично на кожній сторінці вона зізнавалася у коханні до Хорхе.
Він визнає, що його вчення дуже важкі, але вони навчили мене бути тією жінкою, якою я є зараз. Мені потрібен був досвід, отриманий із ним. Я вдячна своєму вчителю, який весь час навчає мене. Я надзвичайно щаслива. Ти – мій подарунок. Ти – все моє життя. Поряд з тобою я відчуваю себе повністю реалізованою жінкою.
Окрім записів, поліція також виявила п'ятирічну дівчинку. Це була донька Джесіки. Незважаючи на свій юний вік, вона детально розповіла про те, як Хорхе, якого вона увесь цей час вважала своїм батьком, на її очах вбив двох жінок. Та зрештою всі троє вбивць і самі зізналися у своїх злочинах та навіть вказали правоохоронцям на місця, у яких вони закопали те, що залишилось від їх жертв. Крім того, під час обшуку будинку Хорхе правоохоронці також виявили 50-сторінковий рукопис, написаний чоловіком під назвою «Откровення шизофреніка». У ньому пан Хорхе детально задокументував події зі свого раннього життя, а також описав галюцинації, які переслідували його протягом того періоду. Чоловік писав про те, що ще з раннього дитинства у нього почали проявлятися симптоми шизофренії. У той час він товаришував з двома дітьми і часто грався із ними після школи на задньому дворі свого будинку. Отож, одного разу Хорхе посварився із хлопцями і сказав батьку, що друзі набридають йому, та попросив вигнати їх із подвір'я. Ось тільки батько, вийшовши на двір, сказав синові, що він нікого не бачить. Саме так Хорхе вперше усвідомив, що ці два товариші увесь цей час існували лише у його уяві. Після цього чоловіка почали мучити різні видіння. До прикладу, довгий час його переслідували галюцинації похоронних процесів, за якими він спостерігав з вікна свого будинку, а також жінки-привиди, які не йшли, а пливли у повітрі поруч із обезголовленими чоловіками.
Я часто думав про те, чи здоровий мій розум. Стоячи перед дзеркалом, я запитав себе про це, і моє відображення відповіло, що нормальна людина не буде розмовляти зі своїм віддзеркаленням.
Згідно із рукописом Хорхе, невдовзі після весілля з Ізабель він навіть потрапив до психіатричної лікарні, втім пробув там всього лише 27 днів. Окрім самого лише тексту, «Откровення шизофреніка» містив у собі малюнки Хорхе із дійсно моторошними зображеннями, серед яких розчленована у ванні жінка та оргія, де група оголених чоловіків вбиває оголених жінок. Через кілька днів після того, як про злочини Хорхе, Бруни та Ізабель стало відомо громадськості, обурені жителі міста вчинили погром у будинку жахів та спробували спалити помешкання, у якому тріо вбило двох із трьох своїх жертв. Це трошечки завадило розслідуванню справи, однак більшість доказів усе ж таки вдалося вберегти від вогню. Серед них було і свідоцтво про народження дитини, яку злочинці виховували, і матір, яку вони вбили. Це підтвердило розповідь усіх фігурантів справи. Про те, що дівчинка, знайдена в будинку канібалів, справді була донькою Джесіки, першої жертви сектантів. Коли на допиті правоохоронці запитали у Хорхе, як її вбивство було пов'язане з очисткою землі, тобто основною метою картелю, чоловік відповів, що у жінки був бунтарський характер. Вона, увага, провокативно одягалась і тому повинна була померти. Щодо інших жертв, то вони, на думку вбивць, були нечистими, поширювали на землі розбрат, а тому їх необхідно було знищити. Коли ж у чоловіка запитали, чому він їв своїх жертв, той відповів, що так йому наказав Херувим, начебто тільки з цією мовою Хорхе та його спільниці змогли би потрапити до раю. Також, щоб якось виправдати свої злочини, чоловік посилався на вигадану цитату з Біблії.
Не вбивай, але якщо ти це їстимеш, тоді можеш убити.
Ну, це він стверджував, що вона з Біблії. Коли ж на допиті вбивці розповіли про те, що не просто вживали у їжу м'ясо своїх жертв, скажімо так, але також і продавали та навіть просто роздавали у місті страви, приготовлені із нього, це викликало вже просто такий шок у жителів Олінди та Гараньюнса. Водночас поліція повинна була з'ясувати, чи правдивими є ці свідчення. Для цього вони опитали місцевих мешканців. Ті, в свою чергу, розповіли про те, що Ізабель, дружина Хорхе, справді часто торгувала домашніми стравами із м'ясом. Вона приносила їх у місцеві лікарні, салони краси, а інколи просто так роздавала сусідам і людям на вулиці. Кілька людей, які купували такі страви, погодились надати свій коментар стосовно цієї ситуації.
Вона стверджувала, що продає їх, тому що їй потрібні ліки для хворого сина. Пиріг був свіжим та гарячим, адже вона жила неподалік від мого салону. Люди постійно купували їх, бувало так, що вона могла продати до 10 пирогів за один раз. Одного разу наш клієнт купив у неї страви нам на перекус, тому що ми усі були дуже голодними. Жінка стверджувала, що готувала пиріг з м'ясом курки, і на смак воно справді було дуже схожим, але занадто солоним. Тепер нам знадобиться багато часу, щоб забути про це. Раніше всі думали, що із чимось подібним можна стикнутися лише на телебаченні. А тепер люди дуже бояться купувати їжу у місцевих торговців, і від цього їх бізнес сильно страждає.
Суд над Хорхе, Бруною та Ізабель розпочався майже через 2 роки після їх затримання. 14 листопада 2014 року присяжні визнали усіх трьох винними у вбивстві Джесіки Каміли да Сільва. Тоді ж Хорхе засудили до 21 року і 6 місяців ув'язнення, а його спільниці отримали по 19. У грудні 2018 року над ними відбувся ще один суд, на якому розглядали справи про вбивство Гізели Хелени да Сільва та Олександри да Сільва Фалькао. У цих двох випадках обвинувачених також визнали винними та засудили Хорхе та Ізабель до 71 року ув'язнення, а Бруно до 68. Вже у 2019 році суд першої інстанції посилив перший вирок вбивць, у результаті чого Хорхе дали ще 6 років за вбивство першої жертви, а Бруні та Ізабель по 5. Після того, як усі троє потрапили за ґрати, журналіст Жоао Альберто Мартінс Сабрал відвідав Хорхе у в'язниці. Під час їх розмови вбивця зробив заяву, яка, м'яко кажучи, здивувала людей, що слідкували за цією справою.
Тепер я оволакто-вегетаріанець. Я їм лише яйця, молоко та овочі, а у в'язниці лише рис та боби. Я більше не можу вживати м'ясо.
Але, дорогенькі, випадки канібалізму відбуваються не лише за кордоном, але й у нас. Хоча б вони не настільки гучні і інформації про них, доволі мало. Але ось, наприклад, правоохоронці Одещини у 2013 році виявили людожера, який з'їв частини тіла своєї жертви.
У березні 2013 року 26-річна мешканка Татарбунарського району Одеської області звернулася до міліції із проханням розшукати її матір, яка перестала виходити на зв'язок. За словами жінки, востаннє вона бачила зниклу 14 лютого. Тоді її мати святкувала День усіх закоханих у будинку свого односельця. Коли слідчо-оперативна група прибула на вказане донькою місце, то виявила могилу, в якій було закопане розчленоване тіло зниклої. Власник будинку навіть не намагався заперечувати свою провину. Він одразу ж зізнався у тому, що вбив жінку, та розповів про події, що передували злочину. За словами чоловіка, того дня він разом із вбитою вживав спиртні напої. У якийсь момент господар дому запідозрив, що товаришка по чарці вкрала у нього гроші. Це, у свою чергу, стало причиною для конфлікту, у результаті якого чоловік завдав подрузі кілька ударів по голові, від чого та померла. Коли злочинець зрозумів, що жінка не дихає, він виніс її на подвір'я, але не для того, щоб спробувати привести до тями, а для того, щоб розчленувати. Ситуація звучала доволі моторошно, і так і є, вона моторошна. Однак, насправді, із подібними історіями наші правоохоронці стикаються доволі часто. Іншими словами, вбивство під час спільного вживання алкогольних напоїв їх не сильно здивувало, і навіть розчленування тіла, адже таке часто трапляється, коли злочинець хоче приховати труп та сліди свого злочину. Однак подальша інформація, яку розповів підозрюваний, ось вона дійсно шокувала копів. Отож, за словами чоловіка, коли він розчленував вбиту, то йому стало цікаво, яка ж вона на смак. Для цього він взяв деякі з фрагментів тіла, приготував їх та з'їв. Правоохоронцям потрібно було впевнитись у тому, наскільки достовірними є ці свідчення. Було відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» та розпочато розслідування причетності чоловіка до факту канібалізму. На жаль, на цьому будь-які новини про цю справу обриваються і неможливо знайти нічого, навіть про вирок злочинцю, чи він взагалі є. Однак я все ж таки вирішив розповісти вам цю історію, бо часто багатьом з нас здається, що подібні жахи відбуваються десь далеко, за кордоном, за океаном і оце ось все. І навряд колись може статися із кимось із нас. Втім, дорогенькі, як бачимо, це не зовсім так, і розуміння подібних речей може врятувати колись вам життя або комусь із ваших близьких. А може і ні, втім, сподіваюсь, що так. В будь-якому разі, дякую, що додивилися відео до самісінької секундочки. Ви найкраще пам'ятайте про це і бережіть себе, своїх рідних та близьких. Не забувайте смачно їсти, але не людей. Все, дякую. І побачимося у наступному відео.